Ні. Ні, не встигла ще.
А плануєте, так?
Палісадники у дворі ми садимо.
Ні, не долучилися, хотіли б долучитися.
Я працюю в газовому господарстві, ми садили там, ні, ну, наші працівники садили дерева.
Ну, у себе у дворі так.
А взагалі чули про це?
Да, я и видео смотрела на Озерной сегодня «Затишне місто» даже выставила о том, что они там кленовую аллею зробили.
Не чув, але долучився. У себе на подвір'ї посадив два дерева.
А як ви взагалі ставитесь до такої ініціативи?
Та добре.
Взагалі ставитесь позитивно, так?
Звісно. І купили б на ринку, і посадили б.
Це дуже гарно. Це дуже гарно. Надо нашу природу обогащати.
Ну, конечно, положительно. Надо же озеленять.
Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Дуже добре.
Плануєте долучитися, можливо?
Може, плануємо. Хороша пропозиція. Посадимо. Посадимо обов'язково.
Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
Позитивно.
Можливо, долучитесь в майбутньому?
Звичайно. Взагалі знаю, читала дуже позитивно. Дітям про це розповідала, ми про це неоднократно говорили. І казала про те, що якщо б за своє життя хоча б одна людина, кожна людина хоча б одне дерево посадила, ми б дуже допомогли нашій планеті. Звичайно, цього замало. Якщо б більше одного дерева, то було б ідеально. Ну а взагалі це дуже добре. Я прям оплески тим людям, які знаходять на це час, сили, ну і головне бажання. Було б бажання, я так вважаю.